Полонена style. Кумаке Production. Йо.
А я ще жива?
Ну, ключ у ваших руках ще шевелиться.
Ти жива, та.
Але ви залягли на дно.
Так, пане Paladin, на тридцять секунд. Зможемо? Він ззаду бив. І знову.
Він зверху б'є.
Ну, з задньої гармати капітанської.
Я бачите, не працює проводка, немає енергії в цій. А, а до речі, катушку можна було б розмістити.
Так, десять секунд я зараз прибуду, тримайтеся.
Е, Ріпер, не поспішайте плисти, тому що якщо він зараз ще до вас прийде, то...
О. Андрій на сервері, але я пливу вже. О.
Ну.
Здається, він вже мене дзьобає.
Ти вирішив союзитися? У мене показує просто, що я наче підключена, але мене нема.
Та, воно мене б'є, при тому.
Я ремонтую ці, вибачте, зараз.
Якщо рак...
Я вимкнув сонар, звісно. Але <laughs> мені вже лоб пробило.
Ой, я його бачу.
Все одно нам б'є.
І тепер я йду на дно.
А чому я не можу стріляти? Тому що електрики нема.
Тому що енергетичний блок... Ні, електрика є, але енергетичний блок треба замонтувати.
І я на дні.
Оце от, бачите, під надписом. Оце от тут.
Так.
Конденсатор. Ні, ну третя зараза, це щось... Це щось якось дуже різко. Так, а які ідеї?
У мене зараз... Я зрозумів. Я дуже перепрошую.
Так, пане Paladin, як у вас там справи?
Пан Paladin активно лікується, але серйозно, візьміть.
Я намагаюся не вмерти.
Візьміть у мене морфій в кишені.
Ага, я зрозумів.
Мені не треба морфій, він не відновлює здоров'я.
Вони всі... Він відновлює здоров'я.
Так, я потроху пливу до корабля.
І опіум, і морфій відновлюють здоров'я.
Вздовж цього.
Та дисконект насправді був зайвим. <laughs> Якби я пану Paladin помагала, воно би якось трохи краще вийшло.
Ну, думаю, вдвох впоралися б, так.
Я була жива.
Так.
Ага, я не можу тепер. Я можу тільки споглядати.
Ну, відродитися чисто теоретично можеш, так?
Мені кажуть, що я можу тільки споглядати.
Я тут десь плаваю, і я був би не проти, <laughs> якби мені допомогли.
Для того, щоб вам допомогти, мені треба хоч трошки відремонтувати.
У вас кисень закінчується, пане Paladin. Балон.
З маски переставити щось таке. Ух ти, я тут.
Так, ну, ніби десь пливу.
Боже, я жива!
Чи ні?
<laughs>
Так?
Ох, та.
Прикольно. Я ще на кораблі, скажи, так?
Та. У мене тільки зак...
А мені ще десь дві хвилини сорок секунд.
А, господи.
Так, друзі, цю ущелину мені точно не треба.
Пані Монтесо, я відремонтував носову гармату майже.
О, здається, я бачу маяк.
Сідайте на гармату.
А ви відремонтували Окей, добре, я
Нос... Носова гармата, та.
О.
цю зараз доремонтую і теж.
Панове, я до-, майже доплив до вас, я бачу маяк.
А, це добре.
Сідайте на носову.
І я бачу корабель, так.
А я можу стріляти.
Де у нас там дірки?
Всюди. <laughs>
Е, я маю на увазі, з яких можна запливти.
Чекай, чекай, я зараз б'ю ту заразу. Я її вбила. Фух.
Ура! Вітаю.
Господи.
Я це, я на нижній гарматі, можна на мене подивитися, бажано не стріляти.
Я не збираюся взагалі туди нічого. У нас тут більші <laughs> проблеми, ніж стріляти в тебе. Так, я починаю плавати.
Добре, що цей от костюм, о, який помаранчевий, він дає цей захист е, десяти тисяч тисяч.
Тобто їх можна тримати для...
Ні, вони розкладаються.
У нас корабель там не витримає, правда.
Ну, але вони не поповнюються. Так.
Та.
Так, а де мій труп був?
О, це було весело. Пан Paladin наш герой.
Ага, мій труп був там.
Але слухайте, ми вижили.
Ну, так. Так, дехто навіть без переродження.
Пані Монтесо, пішли, бо то ж залутали б ще.
Так, давайте я заплавлю корабель на випадок, якщо ще четверта така зараза прийде, а тоді вже лутати.
Е, я плавлю корабель, можеш, можеш і ти лутати. Я за це і запаяю.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ріпер, тут паяти треба тупо все.
Відремонтую, запаяю. Я знаю.
Ну от, ти, давай я запаяю навколо гармат.
І вже цей. Капітанська вже майже готова.
От давай я запаяю навколо гармат, і тоді я піду. У мене якраз майже закінчився цей паливний балон.
Ну, от з зовнішнього цього і запаяєш.
Добре, я тоді візьму з собою паливний балон. Двері я не паяю, бо я боюся, що після того його вже ніхто.
Головне потім відпрацьовані паливні балони складіть, щоб я
Так.
Я склав там, де взяв цей, в, ящ...
їх забрав.
в контейнер біля...
Так.
Е...
Шлюзи готові.
Тобто нам не шкода всіх цих наших е, померлих, так?
Ну, це мінус тисяча грошей.
Ріпер, давай я тебе полікую.
Один утік. Що ти кажеш, Монтесо?
Давай я тебе полікую. От це. Якщо пан Paladin не забрав у мене весь опіум, не забрав.
Я один морфін забрав, опіум я не забрав.
Е, Монтесо, мені терміново треба цей. Е, у мене кисень закінчується.
У мене нема з собою балону. А, але давай це.
Мені терміново треба змінити костюм.
Пливи. Пливи.
Скажімо так.
Пливи.
Ну, може, відпустиш мене, га?
А, я тебе тримаю, вибач.
Пливи.
Удачі.
Що, не можеш? Пливи. А так, а ну, пливи. <chuckles>
А, а де у нас е, ці е, костюми?
На ваших трупах валяються десь біля них.
Ага. Все, знайшов. Знайшов, знайшов.
Так, не лякайтеся.
Тут мені на голову мало Андрій не приземлився в прямому значенні.
Так, так, не лякайтеся, це я стикуюсь.
<laughs> Я вже там... А, я скутер не взяла. Що я скутер не взяла?
Та що ж таке? О, є.
Нащо ти стикуєшся? А, ти інакше не вийдеш, так?
Напевно, ні.
Ні, можу. Через ні- нижню цю. Що цікаво, можна лише через нижню, через верхню не можна.
Так. Е, так.
Так. Та я знаю, що недостатньо. Ага, тут також недостатньо, окей.
Так, я зараз запущу реактор, якщо ви не проти.
О, запускайте.
Чекайте.
Ну, ми наче корпус залатали.
Угу. Я поки гармати Монтесу поремонтую.
Дякую.
А, стержень.
Так, що робило?
В нас порожній стержень.
Ой.
А, візьміть, о, в шухлядці там є.
Та-та взяв.
Ох, йой-йой-йой.
Де?
Я відремонтував цей.
Де решта?
Е... Відсік.
Та, як тут все сумно.
Пане Paladin, ви там на сонарі не бачите рибок?
Е, пан Paladin займається механікою і електрикою разом з усім кораблем.
Зараз.
Ну та, але він мене відправив лутати.
Так.
Зараз, пані Монтесо, хвилинку.
<laughs> Не будь як Андрій, не треба.
Так, пані Монтесо, один в нас на носі, ну, типу, зверху лежить.
А, того я злутала, а решта не.
А решти... Один під нами, швидше за все.
Підозрюю, що на дно.
Під нами дно. Я не поняла.
Е, під нами маяк.
Три риби.
Там, до речі, я ззаду плив, там о, невеличка ущелина була, і щось мені здається, що там лут.
Я тільки що туди заплила, нічого цікавого. Так, наш корабель так...
Ні, там о, далеко. А хоча ти зі скутером, та?
Наш... Та, наш корабель так, ге...
Ззаду.
так геніально стоїть, що я в маяк не можу <laughs> заплисти. Що капець дивний маяк?
М.
О, ні, мене зараз б'ють.
Ось тут, біля, біля мене.
Кого ви там знайшли, пані Монтесо?
Ага, дякую.
О, господи, все, мене вбили. Там два багноящера.
Ой, капець.
О, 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 о. Що, чекаємо на Монтесу?
Три. Чотири.
Почекаємо. Нам втрачати нічого.
М. <laughs> Добре люди.
Це якщо я натисну здамся, я можу відродитися, та?
Так.
Бляха-муха, це було неприємно.
Але я не знаю, що з ним робити. А серйозно.
Ну, гарпуни є.
Ні, ти розумієш, як воно працює? Тут, ну, цей маяк інакший, ніж всі, що у нас були. Це така шахта, яка йде на три поверхи вниз, і на четвертому невеличка кімнатка, і там ці раптори. Більше однієї людини туди не зайде зараз.
Е,
Там, блін, гранату треба кидати, а не це. А у нас нема гранати.
ну, у нас є вибухові гарпуни. Ні?
Це треба, щоб хтось стріляв гарпуном, а хтось відкривав двері.
Ну, я можу повідчиняти двері.
М, так, все я поняла. На наступній станції я роблю гранати. От чому вони там сидять і тут вони обшивку зсередини не руйнують?
М, Мабуть, подобається їм там.
Ну, або...
Так, пані Мутеса, а ви, ви залутали і з лутом, власне, померли.
Я померла з усім, що було. <laughs>
Окей.
Напевно, з мого боку, правда, було ідіотське повзти туди з п'ятдесятьма відсотками здоров'я. Але я не думаю, що мені це помогло.
Ну, я не певен, що у когось тут більше, ніж
Пана Paladin десь п'ятдесят п'ять.
<laughs> Дякую.
значно більше. Помітно так.
Я пропонувала вас полікувати.
Істотна різниця.
Ти сказав, що це... Що головне варити корабель. А бляха-мух, я ще втратила свої шістсот золота, то? Точніше, марок.
Угу.
Ага, хтось зажав ото в банк їх від... покласти.
Я не зажала, я не очікувала такої підстави.
Так, я сімдесят дві марки теж зажав.
Ех, тільки не лізьте туди, я вас прошу.
Нема ні.
Та пан Paladin тут уже плаває навколо маяка, на щастя, з іншого боку де вхід, і ще й без скутера.
Тому...
Нам допомога потрібна?
А,
Чи, чи ні?
та я шукаю трупи, але мені здається, що трупи з певним часом зникають. Тому не залутали, значить не залутали. О, я їх чую. Вони фиркають.
Так, слухайте, в мене альтернативна пропозиція.
Так.
Якщо ми підтягнемо корабель трошки правіше, я з нижньої гармати зможу розстріляти той кут, де вони є, і тоді вони звідти вилізуть.
Давайте ви спочатку до нас дістанетеся, а тоді поговоримо про нижню гармату.
Ну, мені стрьомно туди лізти <laughs> другий раз. Ну, з них тільки одна була золота. Решта я знаю, що вони дропають, а от золота.
Так, так, тільки не роздавіть мене, пані Мутес, а то я вас знаю.
Нормально взагалі? Коли я вас роздавляла?
Та ви... То, то як його?
Так, лізьте самі до ваших рапторів.
Нащо ви натягнули це, якщо ви збираєтеся розстрілювати їх з гармати?
Так капітан не заапрувив цей план, тому я не знала, чи можна.
М. Зайвим не буде.
Так, наскільки вам далеко? Сідайте, дивіться.
М, Не сильно. Може мені виплисти зовні, щоб вам показати?
Ні-ні-ні-ні. Ви сидіть на гарматі.
А, на гарматі. А, бляха-муха. А, ну, праворуч, праворуч, прямо.
Ми даємо. Я дуже повільно йду праворуч для того, щоб...
Та, можете чуть швидше. Ще трошечки. Тепер зупиняйтеся. Ще зовсім капельку вперед. Ну, і я можу і так стріляти, але я можу пошкодити решту, а ми ж не хочемо. Ми ж хочемо мінімальні втрати, правильно?
Ну, варити нам однаково треба буде.
Отак має бути добре.
Здається, у нас механік заснув. Трошечки. Ну, от
Так, а це
That's fine.
бо ми його не чуємо.
зараз не розстрілюється.
Так, добре. Мені втрачати нічого.
А, про... Ви куди? Так, я спробую.
Пане Paladin, може цим а, рюкзаком, я думаю.
Я.
То його трошки.
У мене ж є цей револьвер.
Чекайте, та там їх три штуки, ваш револьвер вам допоможе.
Я ще візьму цей гарпун.
Гарпун вибуховий. О, о, вони виплили. Тобто мій план таки вдався. Один виплив, а решта де?
У нас щось десь протікає.
Угу. Реакторний, е, точніше розподільчий. Ти його вбила, Монтеса?
Та, це той один. Я одного вбила.
Підсобний відсік і розподільчий, та. Пані Монтесо, може ви менш дорогі патрони туди поставите?
Ага, бачу.
Набої.
Так я найдешевше ставила.
Які? І ще в розподільчий біля дверей.
Але
Так, дякую.
мені цікаво, чому виплив тільки один.
Так, пані Монтесо.
Напевно, треба все-таки валяти там.
Я йду, ви сидіть на гарматі.
Чому ви тоді? А, а от чекайте, другий виліз.
Тому що... Тому що ви стріляєте точніше.
Все, другий є. Ага, тобто тепер я точніше стріляю. Ну-ну.
Ну,
Ну.
а коли я казав інакше?
Там лишився тільки один, насправді, так що вже можна йти всередину. Ріпер, ти не хочеш полікуватися перед тим, як ти пливеш? І, власне, Paladin.
Е,
Чому ви всі повторюєте мою помилку?
я так, що це?
Я його не бачу.
Або або наверху тоді він.
Це не те, що треба. Так,
Ну там
І на горі я його не бачу.
я бачу лут.
оце вхід. Та, це та шахта.
Так.
Можеш залутати, Ріпер, раз ти тут. Там є два.
Він справа що може бути? Так, він, він отут.
Ага, власне, лутаю.
Він застряг.
Все.
Все?
А може і ні.
Окей. Так.
Ну, ці зарази вони живучі.
Питання.
Все.
Е, все.
Вітаю.
Ага, все. Чудово. Я тоді працюю над усуненням
Я тоді вимикаю сонар.
дір. Можеш прокачати ще електрику.
На нього пішло три цих. Три гарпуни.
Гарпуни?
Та.
Вибухові?
Вибухові, та. При тому, що я в нього попадав.
О, що вони зробили з реактором?
Це могли бути не вони, це могла бути я.
Е, та ні, тут просто в реакторі величезна діра.
Так, чекайте, а як я... Я ж... Ви знущаєтесь? Я сюди зайшов, але вийти не можу, тому що тут раптом з'явилася стінка?
А, та, пане Paladin, я її заварив.
Ріптор заварюєш.
З правого боку?
Та.
І з лівого теж. Де тут вихід нормальний?
Зліва
Наверх по шахті. Ви того плазуна ніколи не дотащите.
по шахті вгору там.
Мене бентежить, де всі... Невже вони ж жерли мої речі?
А як знову в мережі? Дякую.
Так.
Та, невже вони жерли мої речі? От що мене бентежить.
Так, нас що, їдять?
Хто?
Матка боска. Хто ще й... А-а-а!
Що таке?
Нічого, хтось виняв коробку з набоями.
Так, а от точно.
Тобто гармата працює, але в ній не заряджені набої. Зовсім трошки. І тепер у нас всередині...
Ага, і нас. Ага. О, непрохані гості, я зрозумів.
Плисти до вас?
Не, не варто.
Прекрасний шлюз.
Та.
<laughs> Просто чарівний.
Я тут так. Та зачинися. А з якого боку нас гризуть?
З усіх вони вже всередині.
А, я зрозумів. Мене вже вкусили.
Я знайшла, я знайшла свій старий костюм.
Падло. Так.
А-а-а! Вони й до мене добрались.
Угу. Ух, так.
Вибачте, другий раз не грав не. Ага, я бачу, де воно.
Я його майже добив.
Майже добив як половина з ХП.
Ну, враховуючи, що в мене було менше.
Так, якщо ви звідти заберетеся, я зможу стріляти.
Якщо ми що?
З радістю заберемося.
Все, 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 все.
Так. А, вони наскільки всередині? Ага.
Нема всередині, він виплив.
Я двох всередині вбив.
У нас зараз бінт помре.
Так, він помер.
Так, ну у нас трошечки цей і... Так, е, підозрюю, що мені в себе треба кров, так? Бо в мене крововтрата.
Я не знаю, що з тобою. Та, і бинт. Якщо в тебе ще рана.
А,
Так, чекайте, знизу ще щось є.
так, у нас тут... У нас на дні один, та.
А, ні.
Е, всере, всере, всередині мертвий, я тут зробив.
Так, ні, чуть. Так, я просто бачив, що ви там плаваєте, і я такий, курча.
Так.
Що, ще хтось?
Та, він гризе на дно. А я не можу стріляти, бо я провалилася.
А, випливай, зараз зроблю підлогу. Ага, окей.
Добре, я зрозумів.
Обпливаємо.
А, неочікуваний поворот. Давайте я вже буду стріляти. Ай! Я знову кудись впала. Він, напевно, те саме шкреба.
М, це у нас вода потрохи відкачується.
Де воно?
Так, реактор працює, тому можемо працювати.
Та, він баласно далі гризе. Все, вже не гризе. А,
Ну що ж, в нас пригоди.
Так.
тільки все відремонтували.